Житловий комплекс «Окленд». Новий сучасний комплекс комфорт-класу.
Далі ще до приємних новин, те, що я вам анонсувала. Наймасштабніша атака України по російських аеродромах сталася цієї ночі. Російський аеродром Саваслейка у вогні. Україна атакувала летовище, повідомляє Громадське із посиланням на власні джерела в ес бе у та Силах оборони. Уночі одразу сто сімнадцять дронів та чотири тактичні ракети атакували сім областей Російської Федерації. Про це заявило Міноборони агресора. Кажуть, нібито усе знищили. Натомість російські телеграм-канали писали, безпілотники помітили над селами Велетьма та Саваслейка Нижньогородської області. Також стверджується, що проїзд у село та місто Кулебяки був перекритий. Місцевий губернатор уночі повідомив, що працювали засоби Пе Пе О та РЕБ через безпілотники. Місцеві жителі чули начебто десять прильотів по авіабазі. Нагадаю, звідти регулярно злітають міги.
Вообще. Давайте, ребятки, хоть один сбейте. Ловите.
Опа. О, вот это да.
Ну і вражає, звісно, що кількість, наскільки виріс український військово-промисловий комплекс, що ми можемо за одну ніч випустити сто сімнадцять дронів, понад сотню Б П Л А. Згадайте лише наймасованіші російські атаки по нашій території. Це ось була приблизно така сама кількість. Ну і Росія заявляє про ракети, а всі ми пам'ятаємо нову модифіковану ракету «Нептун» українського виробництва. Будемо, звісно, що тішитися, якщо це саме українська ракета може досягати таких далеких цілей. Ну і бачимо, як російська Пе Пе О вчергове не впоралася із нальотом українських дронів. До речі, на російському аеродромі Саваслейка досі палає пожежа після атаки дронів. Це видно зі скріншотів із ФІРМС, супутникової системи фіксації пожеж від НАСА, які показав Осінт-аналітик. Кадри оприлюднили із Нижньогородської області, яку вночі атакували дрони. Факт вибуху на території авіабази підтверджує і геолокація одного із відеоочевидців. На цій авіабазі серед іншого базуються винищувачі міг тридцять один К, носії ракет «Кинджал», якими Росія просто систематично тероризує і завдає ударів по Україні, додали журналісти Радіо Свобода. Звичайно, що будемо очікувати на наслідки цієї бавовни, на наслідки і результати цієї атаки. Дуже хотілося б, аби якомога більше російських цілей були уражені, були знищені внаслідок цієї нічної масованої атаки. Ну і внаслідок цієї бавовни по аеродрому Саваслейка цієї нічної дрони могли уразити склади із унікальним паливом для міг тридцять один К. Про таке зробили висновок аналітики Defense Express. Видання наголосило, що імовірне знищення запасів керосину Т шість є доволі суттєвим результатом. Саме Т шість – це спеціальне важке термостабільне паливо, яке призначене для виконання надзвукових польотів на великій висоті, при яких керосин нагрівається до ста - ста п'ятдесяти градусів. Таке паливо якраз використовують лише міги тридцять один К. Воно не на кожному ен пе зе. Саме міг тридцять один К можуть використовувати і інші види палива, наприклад, поширений керосин ер те, але у такому випадку вони не зможуть запускати кинджали. Тобто, якщо українські дрони чи то ракети долетіли до резервуарів із унікальним паливом для міг тридцять один К, і цього палива більше немає, якщо були знищені ці резервуари, то можемо припустити і зробити висновок, що найближчим часом Росія не буде запускати балістичні ракети «Кинджали», нам не доведеться застосовувати «Петріоти» чи то інші системи П П О, які здатні збивати балістичні ракети. Це означає, що тривог внаслідок зльотів міг тридцять один К буде менше, цих тривалих, кількагодинних тривог, тому що їм просто не буде як злітати, у них не буде для цього палива. Надзвичайно гарна новина для України.
Житловий комплекс Окленд. Новий сучасний комплекс комфорт класу.